Ситуація в районі проведення антитерористичної операції ускладнилася. За минулу добу російсько-терористичні війська 94 рази обстріляли позиції Збройних сил України, використовуючи переважно важке озброєння, заборонене Мінськими угодами. Найбільшу кількість обстрілів зафіксовано вчора було на Донецькому напрямку. З артсистем 122-го калібру, мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів різних систем ворог гатив по захисниках Троїцького. Мінометами 120 та 82 калібру накривав позиції поблизу Верхньоторецького, Луганського та Опитного. Зі 120-мм мінометів та озброєння БМП бив по опорних пунктах шахти Бутівка. Танки, міномети 82-го калібру та гранатомети різних систем застосовував проти оборонців Авдіївки та Опитного. З 82-мм мінометів та гранатометів обстрілював позиції під Зайцевим. Зі 120-мм мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах поруч Невельського. Поблизу Авдіївки та Верхньоторецького активізувалися ворожі снайпери. Епіцентром використання важкого озброєння став учора Маріупольський напрямок. З реактивних систем залпового вогню «Град-П», артилерійських систем 122-го калібру, мінометів 120-го та 82-го калібру російсько-терористичні підрозділи накривали позиції поблизу Водяного та Гнутового. Зі 122-мм артсистем, мінометів 120-го калібру ворог відкривав вогонь по захисниках Широкиного, Павлополя та Красногорівки. Крім того, проти морпіхів у Широкиному противник застосував зенітну установку ЗУ-23-2 та озброєння БМП, а оборонців Березового обстрілював з гранатометів різних систем та крупнокаліберних кулеметів. По захисниках Талаківки ворог бив з міномету 120-го калібру. На Луганському напрямку найгарячіше учора було під Кримським, опорні пункти поблизу якого російські найманці накривали з важких 152-мм артсистем, мінометів 120-го та 82-го калібру, а також танку. Зі 120-мм мінометів ворог гатив по позиціях під Попасною та Новоолександрівкою, а з гранатометів по опорних пунктах поруч Катеринівки. Зі стрілецької зброї було обстріляно вчора контрольний пункт Мар'їнка. Аби подавити вогневу активність противника, українські військовослужбовці неодноразово відкривали вогонь у відповідь. 10 воїнів сил АТО вчора було поранено.